Квітня прийняло постанову, в якій, власне, зазначила межі виборчих округів на Тернопільщині. У нас, ви знаєте, п'ять округів, трошки змінилася нарізка, ніж була раніше округів. І, власне, сьогодні, тема сьогоднішньої нашої прес-конференції – нарізка виборчих округів на Тернопільщині, сценарій влади чи оптимальний варіант. Я думаю, власне, ми запросили представників політичних сил для того, аби вони дали свою оцінку рішенню, точніше, рішенню не можна давати оцінку, дали свою оцінку, своє бачення оцього, цієї нарізки округів на Тернопільщині. І сьогодні в нас в гостях голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда. В нас є Юрій Юрик, член Ради обласної організації політичної партії «Фронт змін», Ігор Яворський, заступник голови виконкому політичної партії «Удар». У нас є Іван Полевий, заступник голови обласної організації партії «Громадянська позиція». І, можливо, ще підійдуть наші інші гості. Є у нас народний депутат України. Добрий день, Ярослав Джоджис. Приєднуйтеся. І в нас є Михайло Головко, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так, ну спершу ми вас вітаємо з днем народження.
Дякую.
З того треба почати.
Скажімо так, Михайло виставляє.
Ми так...
Твереза Тернопільщина виставляє.
Ну, журналісти дуже чекали іменинника.
Тебе теж було
Так.
Михайло, ти подивись, скільки народу.
Чекалися іменинника.
Подивись, скільки народу прийшло тебе привітати.
Багато чого сказати.
Ну і е, надамо слово голові обласної ради Олексію Кайді, потім по порядку будемо говорити. Будь ласка.
Дякую, Анастасія Лук'янівна. Дуже правильно прозвучала фраза «нарізка округів», тому що протягом, напевно, двадцяти років української незалежності не було ніколи нормально, скажімо так, розподілу між територіальними громадами щодо округів, чи то на президентські вибори, чи то на парламентські вибори, а власне у нас різали. Різали, краяли, щось відбирали, десь відчекрижували. І е, я думаю, що несподіванкою стало і, власне, цей розподіл, який відбувся зараз е, до парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року. І я думаю, що ну, чи варто говорити за той принцип, яким керувалися при, власне, цій нарізці. Чи правильно один округ ділили на два, там, чи на три, чи збиралися ділити, чи у когось відібрали. Суть справи полягає не в тому, які округи.
Округи можуть бути вертикальні, горизонтальні, можуть бути по діагоналі кожної області. Суть полягає в тому, що влада збирається максимально для себе витиснути, тому що рейтинг і діючого президента, і діючої партії катастрофічно падає, навіть не дивлячись на ті так звані ніби соціальні ініціативи. Відповідно, кожен розподіл округів, він за собою тягне максимально витиснути адмінресурсом, підкупом виборців. І, відповідно, розуміючи те, що якщо взяти Зборівський, так, Бережанський округ, сюди відійшли найбільш, ну, скажімо так, я не можу казати, що є найбільш або найменш патріотичні райони області, але так вже склалося по е, кількості голосів за національно-патріотичні сили, тобто цей округ, ну, розуміють, що з нього максимум не можна буде вижати щось для партії регіонів. І тому десь формуються отакі от е, нібито округи, там, де можна задіяти адміністративний ресурс, де можна задіяти е, так званих господарників. Ми вже неодноразово говорили на цю тему, що влада буде висувати так званих незалежних кандидатів, які після виборів стануть зразу ж абсолютно залежними. Відповідно, знову ж таки, я думаю, що більше треба говорити не про ту нарізку округів, а про унеможливлення фальсифікацій виборів, які будуть відбуватися чи при такому розподілі, чи відбувались би при інакшому розподілі, чи вони взагалі, взагалі, які це будуть фальсифікації і як їх унеможливити. І, власне, завдяки об'єднанню тих партій, які спільно зараз ідуть на вибори там, двома, трьома колонами, це вже буде вирішено пізніше.
Дякую дуже, Олексію Петровичу. У нас дуже багато гостей, ми домовимося приблизно три хвилини, так, щоб ми всі, я хочу, оскільки прийшли гості, я забула назвати ще наших двох експертів.
Ну, я тому так коротко, ну.
Це Павло Левків, виконуючий обов'язки голови Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, і Ярослав Чорнозуб, політичний експерт, координатор Тернопільської експертної групи. Спочатку виступлять наші представники партії, а потім вже хлопці скажуть свою точку зору. Будь ласка, Ігор Яворський.
Доброго дня, шановні колеги, шановна преса, журналісти. Зрозуміло, що так звана нарізка виборчих округів на Тернопільщині – це сценарій влади на користь провладних партій і на користь провладних мажоритарників. Адже у них, я маю на увазі владу, є усі важелі впливу. Це і орган, який вносить пропозиції щодо меж виборчих округів, тобто Тернопільська обласна державна адміністрація, це і орган, який, власне, затверджує цю пропозицію, Центральна виборча комісія.
Але партія Віталія Кличка не робить з цієї ситуації ніякої трагедії. Згідно нашої партійної виборчої стратегії, яка була прийнята і оприлюднена двадцять восьмого квітня на всеукраїнському з'їзді в місті Запоріжжі, ми йдемо на вибори, ми виставимо потужних мажоритарних кандидатів, потужні кандидатури на кожному мажоритарному окрузі. Однозначно, звичайно, ми, як і інші опозиційні партії, політичні сили, зустрінуть опір на даному етапі, але я вірю, я переконаний, що бій за Україну ми виграємо. Дякую.
Дуже дякую. Михайло Головко, будь ласка.
Ну, шановні колеги, доброго дня всім.
Павло, Павло, перенести. Угу.
Ще раз доброго дня всім. Ця нарізка округів, яку ми сьогодні побачили, ну і отримали сьогодні декілька днів тому, це яскраве свідчення того, що партія регіонів розуміє, що від партії регіонів, в принципі, очікувати нічого не потрібно. І адже ця політична сила практично є банкрутом, і жоден їхній представник політичний він виграти на округ не зможе. Тому вони відійшли від тої ідеї робити округи під кандидатів партії регіонів, а взялися за ідею просувати, так би мовити, самовисуванців в лапках, які будуть же явними заздалегідь підготовленими тушками, які будуть голосувати і підтримувати партію влади, партію регіонів. Тому ця ідея, що колись говорили про те, що будуть об'єднувати десь там округ під Хопляна, там Гусятин під Волочиськ, два райони таких, ніби там, де в них хороші позиції, Ланівці, ще там, що там їм під, підбирати. Насправді це все вийшло далеко не так. Влада розуміє, що як не діли, як не об'єднуй, як не розподіляй, все рівно ти програєш. І виграти на Тернопільщині, на нашому патріотичному краї, вони жоден округ не зможуть, це однозначно. Тому вони будуть замасковувати, вони будуть під соусом самовисуванців, таких господарників, які нібито є аполітичні, незалежні від кого, а будуть тільки слухати інтерес громади і будуть працювати виключно на громаду, будуть проштовхувати оті заздалегідь підготовлені тушки. І тому оці округи, якраз які нарізані, які ми сьогодні бачимо, це є якраз яскраве свідчення того і сценарію влади, який вони підготували. Тому основне завдання зараз для опозиційних партій і опозиційних сил все ж таки дійти до людей і дати їм зрозуміти, що е, тільки опозиція мусить в Тернополі, в Тернопільщині виграти, і жоден округ ми не маємо права здати. І я думаю, переконаний, що нарешті тернополяни зроблять правильний вибір, і жодному регіоналу чи жодну тушку не пройде до парламенту, і Тернопільщина не віддасть е, свої голоси. Тому наше завдання зараз об'єднатися, щоб цю інформацію донести до людей і переконати їх в тому, що тільки опозиціонери, опозиційні, націоналістичні, патріотичні сили мають право вигравати, бути представниками Тернопільщини законно і повноважно. Дякую.
Дуже дякую. Іван Половий.
Повністю підтримую думку попередніх виступаючих про те, що як би Тернопільщину не нарізали, різали, перерізували, нам вже не одні кров пускали. Ми можемо відповісти аналогічно, але це є вибори, це є демократичний шлях, і наших виборців ніхто не переріже. Звичайно, можливо, можливо, піддадуться на якусь провокацію там п'янички, забулдиги, люди е, непевної орієнтації і тому подібне. Хто на гречку клюне, хто на сто п'ятдесят гривень чи більше, не знаю, скільки там регіони підготовили, але суть не в цьому. Суть основне, щоб як нам уникнути отого всього зовнішнього тиску, тиску адміністрації, переслідування наших кандидатів, переслідування і тиск на підприємців, які знайдуться, я думаю, такі сміливці, які підтримують певні політичні партії, а вони є у нас на Україні, і, можливо, дехто відкрито піде на це, тому треба бути готовим в першу чергу нашим народним депутатам, справжнім нашим, захищати не тільки свої інтереси, а інтереси в першу чергу держави. Я е, хотів би сказати, що нам тут вже сказали, що нам зараз основне дійсно по-справжньому е, виступити і е, єдиним фронтом, об'єднатися. Це означає, крім е, того, що узгодження кандидатів на мажоритарку в першу чергу, формування виборчих дільниць, щоб люди були чесні, порядні, там спостерігачі з нашої сторони, спостерігачі, відповідні професі... професіонали, наші агітатори, які би ми могли донести ту думку, яка тут висловлена, яка буде в дальнішому висловлюватися, донести до кожного виборця, попрацювати достойно на виборчих округах з виборцями. І хоча політика і вибори – це є брудна справа, так говорять в народі, але ми повинні робити це все, як то кажуть, з чистою душею, з чистим серцем, з відкритою, відкритою душею і зробити все, щоб ці вибори, на цих виборах ми перемогли. Другого шляху немає. Дякую.
Дуже дякую. Ярослав Джоджик.
Шановні колеги, в цьому році ми будемо святкувати вже двадцять першу річницю української незалежності. Я хочу нагадати усім нам, що практично усі попередні роки, усі попередні вибори патріотич... Тернопільщина більше дев'яносто Відсотків голосувала за патріотичні сили, про патріотичні проукраїнські сили. Тому я думаю, що не нарешті Тернопільщина проголосує за патріотичні сили, а вона завжди голосувала за патріотичні сили. І з моєї точки зору, незважаючи на ті можливі підготовки, які реально сьогодні влада робить для того, щоб сфальсифікувати Украї... вибори як на Тернопіллі, так і в Україні, все рівно на Тернопільщині, я переконаний, патріотичні сили, ту планку, яку вони завжди брали, дев'яносто відсотків, вони візьмуть її і цього разу. Це перше, на що я хотів звернути увагу. Друге. Ми, пам'ятаєте, на попередньому засіданні, коли обговорювали ми прийняття закону, були різні точки зору з приводу того, як опозиція разом з владою голосувала спільно за той законопроект. Але всі говорили в тому числі про те, що прийнятий закон, по суті, мінімізує можливість фальсифікації виборів як таких. І тому, з моєї точки зору, надзвичайно важливо, щоби той прийнятий закон в цій технологічній частині, яка стосується саме перебігу виборчого процесу, він не був змінений. Не був змінений. Це є, з моєї точки зору, центральна задача. Що стосується нарізки округів, про яку ми сьогодні говоримо, це є лише один з етапів виборчої кампанії, який приймається публічно, що є абсолютно достатньо часу для всіх, як для представників влади, так і для представників опозиції, абсолютно нормально підготуватися до цієї нарізки округів. Тому я особисто ніякої проблеми в цьому не бачу. Але було б, звичайно, дивно, якщо б ми, знаючи владу, знаючи владу, розуміючи, що влада будь-яке рішення пристосовує під себе, якщо б вона цього не зробила. Зрозуміло, що та нарізка округів, яка зроблена, вона зроблена під, під конкретних потенційних кандидатур, які будуть висуватися від влади, хтось там землю має, хтось там має, йому, звичайно, простіше проводити агітаційну роботу. Тому що саме з тих міркувань була проведена саме така нарізка, саме така нарізка. А я нагадаю, якщо ми згадаємо всі попередні вибори, то такої серйозної трансформації по округах, якої ми маємо цього, цього разу, ще ніколи не було. Але я також погоджуюся з думкою колеги, що всі ці нарізки, перерізки все рівно представникам влади не допоможуть.
Дуже дякую і е, має слово, зараз вислухаємо думку е, Юрія Юрика. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що з того, що відбулося щодо округів, тут З усіма згідні, не треба робити, якби, ну, не сталося, верніше, нічого дивного. Відбулося те, що мало відбутися. Ми всі були в очікуванні, що відбудеться якийсь перший етап маніпуляції, і він відбувся щодо там нарізки округів. Ну, в принципі, влада є, вона, влада буде працювати досить технологічно на цих виборах. Де дві технології. Це технологія маніпуляції, друга технологія – це фальсифікації, підкупу виборців. Тобто тут, знову ж таки, немає нічого дивного. Єдине, чому ми говоримо про десь маніпуляції, тому що ми всі тут живемо, ми розуміємо, що акцент був розставлений таким чином, що десь галицькі округи чи там пропатріотичні, їх там розбавили із волинськими округами, і наступне то, що там обговорюється питання участі незалежних кандидатів, які мають там якийсь бізнес-ресурс на місцях, які будуть йти незалежно. Але якби це, знову ж таки, для всіх відомо, і тут, знову ж таки, немає нічого дивного. Що, на чому я би хотів зупинити свою увагу, знову ж таки, на двох речах. Що, звичайно, що представники влади, партії регіонів в даному випадку, вони не мають ні рейтингу на, на, в нашій області і не мають позиції. То, що вони розповідають про свою структуру, це якби абсолютно банальні речі, це структура, це мережа для підкупу виборців. Тобто її можна назвати, ну, просто як якась там сітковий маркетинг для підкупу виборців. Це не є партійна структура. От, але в тій ситуації, в тій ситуації, що є, необхідно сказати, що для опозиції дві, два, е, два таких важливих напрямки роботи. Це перший напрямок по узгодженню кандидатів на мажоритарних округах і по об'єднанню зусиль щодо ведення агітації і поясненню людям того, що відбувається, тому що людям просто, люди і так сприймають владу так, як сприймають, негативно. Але їм треба пояснити багато моментів, розставити акценти. І другий важливіший момент, на який би я хотів зупинити свою увагу, це те, що дійсно жоден представник партії регіонів не має рейтингу в області нашій. Але, зважаючи на це, нам все одно необхідно всім, всім об'єднати свої зусилля щодо захисту результатів виборів. Тобто день виборів для нас буде найважливіший. І е, тут необхідно десь переступити через свої, можливо, якісь конкурентні речі, через несприйняття особистості один одного, яке, звичайно, що є, і це природні речі. Але от відпрацюючи цей момент по дню захисту виборів, я думаю, що ми відпрацюємо питання щодо перемоги представника опозиції в нашій області. Дякую.
Дуже дякую. Ярослав Чорнозуб, наш експерт, будь ласка.
Шановні друзі, <clears throat> я хотів би почати свій виступ з такої невеличкої критики, а може суцільна критика буде. Ми зібралися тут проговорити про юридичну дію, яку чинить Центральна виборча комісія. Центральна виборча комісія, і тут, на жаль, ні один з політиків не сказав, чи порушила закон України про вибори народних депутатів Центральна виборча комісія. Ні, не порушила. Інше питання вже. От коли приймався цей закон, і коли громадськість говорили, експерти говорили, що не треба опозиції голосувати, тому що дуже багато технічних питань, які є не враховані. Ну дивіться, дивимося формально юридично. Ц В К має певного куратора, який відповідає за певну територіальну одиницю. Так? Є таке, є. Він виносить свої пропозиції, своє бачення на розгляд комісії.
Це нормальна процедура? Нормальна. Але скажіть мені, будь ласка, чи враховується при цьому попередня історія, про те, що говорили вже політики, так? Ні, не враховується. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день опозиція, в тому числі підтримавши оці речі, ніби технічні, сама собі поставила капкан. На сьогоднішній день в місті Стаханові вже подають депутати в суд на Центральну виборчу комісію з приводу переділу округів. Тому що є політична ситуація, вони розуміють, що під регіонала скроєні округи, і, безперечно, комуністи працювали по округу, розуміємо ситуацію, так? Їм переділили, все, частина відійшла. Це перший момент, це він принциповий. Тобто принципова перша позиція, Ц В К закону не порушило. Друге, а, треба уважно дивитися, коли голосують депутати народні, за що вони голосують. Тому що маємо, на жаль, таку практику, що є експерти всередині фракцій, думці яких довіряють в основному. Так? Не буду називати там прізвище, але є така практика, що коли експерт сказав, це будь-яка партія, чи це чи, чи будь-яка фракція. Так? В БЮТі є свої експерти по виборчим, по виборам, є в нашій Україні Народній Свободі, в партії регіонів так само є. Так от, оці експерти, на жаль, які представляли опозиційний табір, так, не, не зауважили, от, власне, щодо цих таких мілких речей. Перша частина. Другий момент. Від всіх політиків ми сьогодні почули, що дев'яносто відсотків тернополян буде голосувати за національно-демократичні сили. В чому проблема? Що ми робимо тут е, хвилі на рівному місці? По великому рахунку, е, всі зійшлися на одному політики, що немає жодних шансів. Так яка різниця тоді, як нарізали округи? Якщо ми говоримо про те, що хтось десь працював, зробив собі фальстарт чи не фальстарт, це одне питання. Другий момент. Я бачу в цьому і позитив. Місто Тернопіль позбулося частини дільниць. Нібито, так? Як цілісна адміністративна одиниця. Але з другої сторони, я як виборець подивлюся, що в мене в місті міський голова і міська рада буде мати двох депутатів Верховної Ради, які причетні до міста Тернополя. А скажіть мені, будь ласка, це плюс чи мінус? Безперечно, досвід покаже, покаже, чи це є плюсом, чи є мінусом. Як на мене, я бачу, що це не є погано. А ще один такий момент, про який, ну, не хочу політики говорити.
Це те, що насправді а, оцей технологіч... от, е, не є, а, оцей технологічна частина не є принципово важливою. Принципово важливою а, в політичному сенсі є, чи буде, а, от про те, що частково, звичайно, говорили, але чи, чи буде тут консолідація оцих дев'яноста відсотків. Тому що на сьогоднішній день в експертному колі, на жаль, немає інформації про те, а хто ж де насправді по яких округах. Ні ВО «Свобода», ні об'єднана опозиція в особі «Батьківщини» і Фронту змін а, поки що не говорять, а з ким людям доведеться спілкуватися, за кого агітувати і говорити. Є така, я розумію, є така позиція, що ми не будемо фальстарт робити там і так далі, будемо домовлятися. Але, хлопці, час іде. Час іде. І коли, а, дуже погано, коли держава не збалансована, дуже потужна влада і дуже слаба опозиція. Хто, хто б це не був, це безпринципово, хто це є. Чи це партія регіонів в опозиції, чи зараз інші політичні сили в опозиції, це дуже погано. В державі немає балансу. На сьогоднішній день отим, що немає узгоджених кандидатів по мажоритарних округах, це дуже погано. Оце є принципові і важливі речі. Ну, в принципі, все.
Дякую. Дякую, Павло Левко.
Ну, доброго дня.
Павло, секунду.
Те, що ми зараз обговорюємо так звану нарізку виборчих округів, це ми можемо в даному випадку бачити наступне. Застосування, ну, владою чи, не, чи Центральною виборчою комісією такої технології, яка називається виборча геометрія. В першу чергу хотів би підтримувати попереднього свого колегу Ярослава про те, що немає чому жалітися опозиційним силам, оскільки все ж таки вони підтримували даний закон і голосували, зокрема, дану, щодо даної норми, яка встановлювала правила нарізки округів. Зокрема, знову ж таки, принциповим питанням, чи в очах, зокрема, міжнародної спільноти це буде виглядати як порушення або маніпуляція і так далі. Звичайно, міжнародна спільнота і громадські організації, які спостерігають за виборами, також експертне коло, дасть негативну оцінку швидше всього по поділу даних виборчих округів. Проте, щодо порушення закону, як такого формально його немає. Проте це є законно, але не логічним, тому що все ж таки є певна традиція, є певне, вже певне розуміння, зокрема громадян, спільноти, яка проживає на, на, на території Тернопільської області, в яких межах вони і за кого голосують. Зокрема, наприклад, як один з моментів цієї технології, це є, зокрема, від'єднання там частини Кременецького і частини тернопільських дільниць від меж наприклад, міста. В чому полягає ця технологія? Говорити про те, чи вона може вплинути на результати, чи не може, ну, чи провладного, чи опозиційного, це, звичайно, варто, оскільки, зокрема, частина Дружби, Пронятинський мікрорайон Пронятин, мікрорайон Кутківці, це все ж таки мешканці міста Тернополя. Вони працюють в Тернополі, вони живуть в Тернополі. І е, в той час, коли буде проводитись та сама ж виборча агітація, ну, зокрема, вони будуть бачити в основному кандидата-мажоритарника, який йде по місту Тернополю, а не по Зборівському району, до якої, до якого нас віднесли. А це, зокрема, тільки по мікрорайону Дружба тих дільниць, які віднесені до іншого виборчого округу, це три тисячі приблизно виборців, майже три тисячі. Мікрорайон Пронятин, Кутківці, це, це велика кількість. При боротьбі кандидатів-мажоритарників кожен голос а, має велике значення, оскільки ми всі свідки про те, що на виборчих дільницях а, перемогу того чи іншого кандидата визначають в тому числі не то, що там сотні, а одиниці голосів. І, зокрема, це може в якійсь мірі дезорієнтувати виборця. Тому що, прийшовши на дільницю і бачивши агітацію, слухаючи всіх кандидатів, виборці цих, цієї, цієї дільниці просто не знайдуть цього кандидата, а ну, той, який буде внесений до списку, абсолютно для них не буде нічого говорити. І тому в якійсь мірі це можна вважати технологією, яка буде відтягувати, зокрема, голоси, оскільки вже тут всі неодноразово зазначали, що все ж таки провладна кандидати не мають підтримки. Зокрема, це може бути технологією відтягнення виборців, кількості виборців, які могли би проголосувати за опозиційного кандидата. Знову ж таки, це нарізка округів. Чому саме вона підняла е, таку хвилю? В першу чергу, що це дійсно порушило певні плани кандидатів, які вже опрацьовували тло, на якому збираються е, балотуватися. Проте це є наслідком певної події, яку чомусь політичне середовище, ну, вважає не за доцільно, чи, чи, чи е, ну, взагалі проігнорувало і не дало належної оцінки. Це, зокрема, складання списків виборців, оприлюднення їх і подачі до Центральної виборчої комісії їх. Вони були оприлюднені належним чином, тобто кожен з суб'єктів політичного життя нашого, з громадського, могли ознайомитися з ними і подивитися. Власне, ці округа нарізалися з пропорції кількості виборців. І оця ситуація, яка зараз склалася, є, власне, наслідком того, що під час формування і складання подання реєстром реєстром ведення виборців до Центральної виборчої комісії, ці списки були в якійсь мірі скориговані. Правильно чи неправильно, це вже інше питання. Але е, цієї події чомусь ніхто не замітив. Саме, саме ця подія ста- лежить в, в основі і, власне, є наслідком формування даного.